Тучинська. Життя у кожному ковтку.
Вітаю на сфері. У студії для вас працює Анна Яцук. Про головне у Рівному та області прямо зараз. Назавжди тридцять п'ять. У Рівному попрощалися з військовим Вадим Бабін. Його мобілізували на службу минулоріч. У листопаді чоловік загинув на Курщині, боронячи Україну. Сьогодні військовому віддали останню шану.
На головному майдані Рівного віддали останню шану тридцятип'ятирічному захиснику Вадиму Бабіну. Чоловік загинув в листопаді минулого року, виконуючи військовий обов'язок у бою з ворогом в Курській області.
Пропав безвісті. Їздили в Львов, потім на, на Д Н К, тому що там одна нога. І поїхали у Львів туди, сказали, що підтвердилося. Ну, це ж не знаємо, хоронимо його чи ні. Це ж золота людина, золота дитина була, в нього син росте малесенький.
Вадим Бабін народився у Рівному. Його дитинство минало у спортивних секціях. Був пристрасним футболістом, грав за команду «Штурм» у Костополі. Навчався у Рівненському економіко-гуманітарному інституті на вчителя фізкультури. Як згадують рідні, завжди був спокійним, врівноваженим та надійним. У липні минулого року Вадима мобілізували до лав Збройних сил України.
Людина була дуже спокійна, е,
Людина була дуже спокійна. Суперздібностей не проявляв, але був урівноважений.
суперспособностей не проявляв, но був уравноважений. Людина була достойна, то это сто процентов.
Те, що це була достойна людина, то це сто відсотків.
Поховали воїна на алеї героїв кладовища Нове у Рівному. Вічна та світла пам'ять захиснику. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
У Рівному з багатоквартирного будинку евакуювали двадцять людей. У підвальному приміщенні виникла пожежа. На вулицю князя Острозького приїхали рятувальники. Вони загасили вогонь. Але він встиг пошкодити двері та стіни. Причина загорання та розмір матеріальних збитків наразі встановлюються. Ніхто з людей не постраждав.
На Рівненщині затримали двох водіїв, які незаконно перевозили бурштин у Сарненському районі у автівці сорокарічного киянина. Правоохоронці виявили вісім мішків, у яких було п'ятдесят кілограмів сонячного каміння. Чоловік показав документи, однак вони не відповідали дійсності. Другий випадок стався у селі Великий Житин. Між сидіннями мікроавтобуса, який зупинили для перевірки документів, правоохоронці виявили тридцять кілограмів бурштину. Водій документів не надав. Усе сонячне каміння вилучили. За обома фактами відкриті кримінальні провадження. Поліцейські встановили особу чоловіка, якого виявили у Рівному без ознак життя. Нагадаємо, першого січня близько дев'ятої ранку на вулиці Парковій на лавці медики констатували смерть невідомого. Нещодавно правоохоронці встановили особу загиблого. Це житель міста Шепетівка Хмельницької області. Чоловіку було п'ятдесят три роки. Його опізнала падчерка. Слідчі дії тривають. За сімсот доларів чоловіків вивозили за кордон. У Сарненському районі затримали двох місцевих мешканців. Вони у соціальних мережах шукали клієнтів. Для них проводили інструктаж, а також возили до кордону в об'їзд контрольно-пропускних пунктів. За свої послуги зловмисники брали сімсот доларів з особи. Двом жителям Сарненщини повідомлено про підозру і загрожує до дев'яти років за ґратами. На цьому у мене все. Більше новин шукайте на наших сторінках у соцмережах. Зустрінемось вже незабаром на сфері.